Вітаємо глядачів нашого каналу. Сьогодні продовжуємо робити закрутки на зиму. Закриємо помідори в желатині. Порізані скибками помідори викладаємо в банки. Желатин висипаємо в миску і заливаємо охолодженою кип'яченою водою. Тим часом приготуємо маринад. В каструлю наливаємо воду. Сиплемо сіль та цукор. Вливаємо оцет. Ставимо на вогонь та доводимо до кипіння. Після цього в маринад вливаємо розчин желатину і знову доводимо до кипіння. Готовим маринадом заливаємо помідори. Та ставимо стерилізуватися 15 хвилин. Закручуємо кришки. Вкриваємо ковдрою і залишаємо до повного вистигання. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Ці прості ваші маніпуляції дозволять розвиватись нашому каналові. Хай смакує!